Вже відомі імена переможців обласного конкурсу «Вчитель року – дві тисячі сімнадцять». Цьогоріч їх визначали у чотирьох номінаціях. Так, найкращим вчителем інформатики стала Тетяна Соколюк із Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять вісім. Серед біологів перемогу здобула викладач Христинівської спеціалізованої школи Наталя Рибачок. Серед вчителів музичного мистецтва перша Олена Пітенко із Черкаської загальноосвітньої школи номер десять. А вчителів початкових класів обійшла Алла Созонтова із Монастирищенського ен ве ка ліцей загальноосвітня школа «Ерудит». Усі вони і змагатимуться за першість на всеукраїнському конкурсі.
В кожного вчителя, так як і в кожної людини є свої відбитки пальців, так у кожної людини є свій почерк, свій талант, своя родзинка. І, відповідно, його треба побачити, побути учнем у цього вчителя, щоб побачити цей талант.
Ми запрошуємо цих вчителів на курси підвищення кваліфікації, де вони читають. Ми на базі цих вчителів проводимо обласні семінари, де вони можуть показати і поділитися тими інноваційними знахідками, які вони використовують в навчальному процесі, і показати це в практичній діяльності, показати уроки, провести майстер-класи. Тому ми прагнемо використовувати максимально досягнення наших педагогічних працівників, які себе проявили на таких творчих конкурсах.